Нові дані про катастрофу Титаніка. Завдячуючи сучасним цифровим технологіям, було відтворено три де-модель корабля та останні його години. І завдячуючи цьому, вчені дійшли висновків, що до самих останніх хвилин на Титаніку продовжували діяти котельні. Не просто продовжували діяти котельні, а вони підтримувалися діяльністю інженерів, що дало можливість забезпечувати електроенергією корабель. Це було надзвичайно важливо для порятунку людей, адже давало можливість здійснювати освітлення, що полегшувало евакуацію людей на шлюпки. Також відомим є той факт, що однією з причин катастрофи Титаніку стала неналежна якість заклепок. Адже якби ці заклепки були належнішої якості, то це б дозволило покращити обшивку корабля і не відривалися б цілі шматки заліза, що б або пом'якшило наслідки катастрофи, або б дозволило кораблю довше протриматися на воді, і ось кораблі, які отримали знак СОС, могли б доплисти до Титаніка і врятувати більшу кількість людей. Але десь не допрацювала якість, десь була легковажність, і загалом це випливло у таку велику катастрофу.